Як кидати форхенд, ви можете подивитися в цьому відео, а тут я розказую помилки. Отже, помилка перша, яку я бачу, це люди беруть хват диска, беруть не рівно, а з пальцем сюди. Отак. Можливо, диск тримати вам легше при такому хваті, але не вистачає сили і не вистачає точності. Якщо ви хочете далеко і точно кинути, то цим хватом він у вас далеко не полетить і втрачається контроль. Треба нормальний хват, і тоді він гарно вилітає. Друга помилка, яку я бачу під час форхенда, це опорна нога. Якщо ви кидаєте форхенд правою рукою, опорна у вас ліва, і ви вишагуєте вбік. Бачив, як багато гравців стають назад упорно, роблять правою і кидають ніби от таким рухом, і ви втрачаєте баланс, ви втрачаєте контроль диска. Треба на лівій нозі і кидаєте. Наступна помилка, яку я бачу в гравців і досвідчених, і е, новачків, це величезна арка на форхенд. Вони відсовують максимально далеко диск і кидають оцей форхенд. Це неефективно, е, воно вам нічого не дає, навпаки, ви втрачаєте е, баланс і потім силу кидка. Достатньо просто тримати диск крепко в кісті. Можна так, можна так, і ви запускаєте. Оцього руха достатньо, щоб запустити сильний форхенд. Якщо ви відходите сюди, то він у вас може завалитися, важко буде контролювати, ви можете, поки донесете цей диск, він у вас висоту може поміняти, нос, ну, важко контролювати тоді. І вам ніякої переваги це не дасть. Достатньо от звідси замахнутися, і от оцей форхенд ви викидаєте. І остання помилка, яку я зараз розкажу, це коли кидає гравець форхенд, він завалює в кінці руку. Тобто йде кидок і диск повертає сюди. Відповідно, диск, коли летить, він завалюється, не долітає до гравця, який має отримати, попадає в землю і залишається там. Потрібно плоско, рівно, горизонтально до землі випускати диск, і можна руку навіть залишати, тобто має бути от, долоня дивиться вверх, випускаєте прямо, рука може слідувати і залишатися прямо до гравця, якого ви кидаєте. Тому що йде кидок отакий. Багато інших з видів спорту є, там, де треба продовжувати, наприклад, там форхенд в тенісі, вони завертають, там, якщо м'яч кидати в бейсболі, вони завертають, далі продовжують, дисгольф також треба максимальна сила. В алтимат Просто прямо треба, щоб диск закрутився, ви залишаєте. Є така штука, ну, ви можете представляти собі як людина-павук, спайдермен, ніби ви вистрелюєте е, павутиною. От, це от такий рух має бути, форхенд. Все, дякую за перегляд. Підпишіться на канал. Якщо ви знаєте ще якісь помилки, які багато хто робить, напишіть в коментарі, ми відповімо. Дякую.